Повертається Ісус до учнів і каже, «Блаженні очі ті, що бачать, бо ви бачите те, що багато би хто хотів побачити. І то правда, сьогодні кожен із вас навіть собі думає, якби дійсно була така можливість побачити Ісуса учнів Його. Іменно в той час, коли вони жили. Коли вони проповідували, але не бачили. І послухати те, що чули ті, які слухали його. І знаєте, ми часто хочемо кудись десь далеко 2000 років назад. Подивитися, як там Христос ходив, що там щось. Потім подивитися, як Петро проповідував потім перші часи християнства, перше заснування церкви і так далі. І все ми десь кудись би хотіли подивитися. Так? А то, що Господь нам посилає кожному, ми якось пропускаємо. Дуже багато десь ваші Діти не раз казали, що ой тату, мамо, я би так хотілося подивити на то, як ви тоді були, тоді жили. Я, мене тоді не було ще на світі. Або був дуже маленький, так би хотів подивити, як то виглядало. І, здавалося бся, всі, куди схочуть, десь щось інше подивитися. Але чому ви не дивитеся то, що ви бачите? Ви не бачите в тому тої великої радості, бо кожен із вас, де би не було, щоб ви не бачили, щоб ви не чули, в будь-якому варіанті вам хтось буде завідувати. О, я теж би хотів то бачити. І почути те, що чули. І знаєте, сьогодні маємо таку можливість, дякуючи Богові. Дякуючи тому Божому промислові, тому Божому плану, який зробив для нас, ми маємо ту можливість і багато чого побачити і почути. Користайтеся того. Вмійте просіювати інформацію, яку ми чуємо, щоб разом із Божим Словом не попала до нас в нашу душу якась інфекція. Інфекція інформаційна, не якийсь там вірус, там грип, чи ще щось, чи ковід. Ні, я не за ту інфекцію кажу. Я кажу за інфекцію інформаційну, те, що попадає в наше вуха. Іменно через інформаційну інфекцію, людство має проблеми, починаючи звідки з раю. Із Божественного саду, який був створений для людини. Диявол прийшов і шепче. Дивіться, який чудесний плід. Бог від вас скриває. Він спеціально скрив від вас дерево пізнання добра і зла, щоб ви не знали, щоб ви не пізнали, що є добро, що є зло. Спеціально від вас скрив. Дивіться, це то добрий плід, дивіться, яке то гарне то дерево, інформація, яка спортила людину. І людина, що зробила? Зреагувала на ту інформацію. А може, точно. Вона перестала довіряти Богові і послухала диявола. І та інфекція пішла в світ. І почала світ портити та інформаційна інфекція, отой яд Злого Духа, брехня, ілюзія, обман. І тому Христос каже до учнів: все дає мені Отець мій, і ніхто не знає сина крім Отця, і Отця крім Сина, і кому син схоче відкрити. Ви Знаєте, не завжди можна давати оту Божу чисту інформацію людям, які є підпорчені, бо вони оту божественність змішають із своїм паскудством. І потім люди інші, які хочуть пізнати Божу правду, як із тих спорчених уст почують про Бога. Яке підмішане купа всякими всякими інфекціями диявольськими, людськими якимись там забобавами, підмішане людською якоюсь там надуманою традицією, яка не є Божа. І ти так слухаєш, і думаєш, про якого Бога вони говорять? І тому ми через свою ту інфікованість інформаційну не даємо. Іншим людям прийти до спасіння. Бо каже, каже Христос: що ніхто не знає сина крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. І прийшов Ісус на цю землю, віддав своє життя, приніс себе в жертву, лишив науку свою учням. І каже, ідіть і навчіть усі народи, хрестячих ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб навчити їх збирати все, що я вас навчив. Щоби спасти всі народи. І тому ви чуйте, як то є важно мати чистоту своєї душі, щоб там не було інфекції, щоб там не було. Як кажуть, народі так? багато того, що ти говориш від себе, то, що ми попридумували про Бога, про церкву. Настав час очищення, час чистоти, чисте Боже Слово, яке Він казав своїм учням. Чистота Божої науки, яка має піти в світ і його обновити. А всі ті, хто є поражені тою інформаційною інфекцією, у кого в голові купа всього, до сповіди і до покаяння, до сповіди і до покаяння. Ви Висповідайтеся із своїм пустоти, свого мовлення. Прислухайтеся, що ви говорите. Скільки ми чуємо простих. Нікому не потрібних слів, які людина використовує свої уста, Божий дар спілкування використовує, щоб говорити що-небудь, що небудь, яке не несе ніякої інформації, просто набір слів. Ви скажете, ви таких не знаєте? Подумайте дуже добре, чи ви часом так не говорите. Набори шаблонів до тих простих, таких незрозумілих нікому не потрібних діалогів, замість того, щоб наповнювати себе Словом Божим, щоб наповнювати себе джерелом життя, в якому, який є для нас Христос, це наше джерело життя. То єсть Моє тіло, п'є мою кров, моє життя в собі каже Ісус. Хто слухає Моє Слово і Його зберігає? Ти маєш життя вічне. Тому сьогодні стоїть питання, як ніколи, очистити себе від лишнього, щоб слова Ісуса були такі, як до учнів для нас. Бо багато каже, хотіли бачити те, що ви бачите, чути те, що ви чули. Але не бачать і не почують. Через кого? Через те, що люди все спортять. Спортять науку про Ісуса, спортять передання, повідомля якісь свої, там не пойми що. А Христос говорив у своїй простоті. Слухайте і сприйняйте Слово Боже, якби саме Ісус говорив до нас. У своїй чистоті й простоті, наповняючи усе святістю. І Нікому і ніхто не знає сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім сина, і кому Син схоче відкрити. Зроби так, щоби Син Божий, Ісус Христос. Друга особа Божа схотів тобі відкрити правду пізнання. Амінь.